Вітаю глядачів Суспільного. Сьогодні ми приїхали у село Велике Підлозької громади, що в Дубенському районі на Рівненщині. Раніше тут було 700 дворів, нині зареєстрована 21 людина. Як живеться у невеличкому селі на Рівненщині, дивимося далі. Добрий день!
Добрий день. А ви що? Що?
Не кусається? Чим займаєтеся тут?
Ми пенсіонери, знаєте.
Собака.
Маємо коника, маємо
Козу?
дві кози.
А можете показати?
Славік, випусти Аполлона. То ще постійте, зараз Аполлон вийде. То ходіть, вам козу покажу, що ви?
Пішли.
У нас там господарство, ми такі господарі ніякі є.
У вас великий двір.
Та у нас там бджоли є, літають.
І що, багато меду дають?
Багато. У нас родила тут вчора коза, хлопчика, дівочку. Народились вчора.
Клас!
А це то я Аполлон, що я кажу.
Ага. О, ми якраз вчасно прийшли. Як звати?
Тореля кокінська, але народила ото хлопчика, то дівочка.
А батько хто?
Аполлон. А Аполлон он який, він б'є мене дуже. Я його сержу, він мене так починає. Ти скотінка, ти, Аполлон, іди сюди. Куди? Злякався чужих людей. Він таке робить, він стає на задні лапи. Дуже великий, тільки 90 кілограм вже важить. Це можуть пенсіонери тримати, бо вони не їдуть на роботу. Отако щось ходимо, робимо мазохісти. Боня, не можна кусатися. Я її не випускала, вона в буді була. Я бачу, вона не хоче їх кусати, вона всіх кусає.
Пухкенький такий, гарно любить поїсти.
Ну, як?
Долею так, мабуть, склалося, що це спадковість діда і баби, яке я отримала спадок. Я вирішила це не залишати, продовжувати, як змогла. Де народився, там і згодився. Багатьом людям <laughs> здається дивно і продавай, і тому що я маю помешкання. Але вирішила, я тут і просаджую дерева, невеличкий бізнес малини, кіт, собака. Тобто я люблю своє місце, свою землю, свій край, своїх людей. Приїжджаю в першу чергу, це треба накормити кота, собаку, кури. Ну, щось каву випила, бутерброди і побігла там до дерев, до малини.
Чоловіка із тюків зробив їм будку котикам, і вони там всі сюди туди заходять. Поїдять тут во, в сковородах коти, а кролики?
Ага. А скільки кроликів у вас?
7-8, мало. То дівочки, кролик на їжу. Вони скоро плодяться кролики. А щоб кролики вирощувати, треба робити приліпки.
Довго не живуть.
Вушка чистимо, капельки капаємо їм в вушка. У нас мужчина. Мужчина самець.
Я вже тут проживаю 3 роки.
А чому ви вирішили саме сюди переїхати?
Сімейні обставини такі були. І все, приїхала за кордону, купила будинок, де й тут я живу.
А ви самі звідки переїхали?
Я з Чехії, а до того жила Володимир Волинськ.
В Рівненську область так вирішили.
Хата продавалася під виплату, так і такі обстоятельства вийшли. Ми любимо садити, вирощувати. В планах було хазяйство розводити, таке, ну.
То можете тіктоки знімати, зараз це модно.
<laughs>
Там, як розбудовуєте.
Пробувала, але стільки хейтерів, що капець.
В давнину це було велике село, і саме від кількості жителів, які тут жили, походить його назва. В давнину це село називалося Великі Рікані. Дата заснування 1545 рік. В давнину потужні були господарі. Коли сюди прийшла радянська влада в 1939 році, вони почали свої репресії проти багатих селян, як тільки починалась колективізація. Але не встигли, бо їм завадила Друга світова війна. А вже після війни в 1944-5 роках, коли повернулися сюди більшовики, то вони почали репресувати тих селян, які не хотіли йти в колгосп, який тут утворювався. У нас такий був тут час, що в кожному селі було утворено колгосп.
Знаєте, село називається село Велике. І мене завжди ставало питання села Великого, як же ж воно далі? Села Великого зробились великі проблеми чи великий хутір.
Друге дихання, можна сказати, це село почало переживати після того, як реалізовувалась Чорнобильська програма переселення із забруднених територій людей з північних районів Рівненської області. Саме тоді розгорнулося будівництво, почали будувати дороги, проводити газ. Та частина села, яка ближче знаходиться до траси міжобласної, То там почали будувати навіть і вулиці.
От звідки і куди простягалися будівлі?
По дві сторони ось дороги аж до лісу, який ось видно, це все були заселені дворами тодішніх жителів території, і село було досить таким насиченим, багаточисельним. До речі, все-таки колгосп був створений. Ті селяни, які пішли в колгосп, то вони працювали саме на цій фермі, на полях даного колгоспу, які залишились. А ті, хто був незгідний, десь до 4 десятків звідси виселені, насильницьки депортовані, а їхнє майно, земля і господарські будівлі були конфісковані на користь колгоспу.
А чехи тут жили в цьому селі саме велике?
Чехи знову ж таки жили туди ближче до, я навіть думаю, що це буде десь північно-східна сторона Великих Рікань, попід лісом. Там була у міжвоєнний період чеська колонія, називалася Ладовка.
Добре, тихо. Тихо, ніхто не мішає <laughs> нічого на хуторі. Я не знаю, я не пробувала так, де густо хати. Ну, так воно. Ну, хотілося б, щоб були якісь сусіди, але нема. І де вони будуть? Хто сюди прийде?
Я взагалі торгую. От. Ну, як сказати, така в мене робота. Я через понеділка їжджу. Отак от собі я і торгую, людям допомагаю, бо ж люди є старіше, не можуть йти. А так чекають мене, та їм добре, і мені добре. Є і так, що роблять замовлення, я їм привезу просто то, що хочуть.
А можете показати, що везете?
Кажу. Ну так, ну да, все кому що треба, все для людей.
О, ціла лавка у вас.
І взування, і одежа, і футболки, постіль. Мене хватає всього.
Зараз що люди беруть найбільше?
А зараз більше, ну ще беруть, осінні беруть, та є часом, що і зимові, але вже і літні беруть. У мене є такий товар. Самий ходовий товар, я знаю, плюшові ті, як його, спортивні штани, костюми, отакі от штани, от, велюрові. Ну, зараз кофти беруть, от, ну, одні курточки, є весняні, є зимові, але зараз трошки слабенько, як вам сказати.
Да, мало грошей людей.
У людей грошей немає, вийде, часом запишу їх туди-сюди, отаке. От. Ну, але ж беру, да, є такі, що на запис.
Ага, то й на запис навіть є люди, так.
Ну, на жаль, з транспортом важко, ну, але тепер майже в кожному обійсті є свої транспортні засоби, тому що тут далеко траси, по яких 2 кілометри до Волині, там траса міжобласна. Людей небагато, невигідно, тому вже кілька разів оголошували навіть, що буде ходити, навіть спроба була. Кілька рейсів зробив через село Лаврів Волинської області, значить, автобус, але, на жаль, Людей їздить мало, і так він потім відмовився від цього маршруту.
Платимо, пошта їздить тут раз в тиждень, в середу. І ми платимо. За газ платимо, то у нас газ є. У нас є все, у нас вода є, туалет в хаті є, вода, все є в городі.
Звісно, хотілося б кращого, щоб і тут маршрутки доїжджали. Звісно, щоб дорога була краща до кладовища, тому що половина була зроблена, а половина багнюка. І не завжди комфортно навіть покійника на кладовище вивезти.
Тут ні дороги не доїхати, машину постійно дуже часто лагодимо. Тиша, да, тільки ото, що людей нема. І все.
Сумно трохи, да? Хочеться з кимось потеревеняти.
Сумно, да. Ні магазина нема, не сходити нікуди взагалі. Діти так само, є двоє дітей, то теж навіть не вийти, ні качель немає, нічого.
Я вам хочу сказати, що дороги тут не важні, да. Треба, щоб трошки начальство щось робило, бо ж для чого тут у них і маршрутки не їздять, тому що куди? І солярка йде, і колесо, і ремонт більше. То просто невигодно сюди їхати, але вже ж так ризикую на свій смак.
Дітям дуже скучно тут. І школа теж трохи далековато. Автобус часто дуже ламається, так само ж. Діти більше вдома сидять, чим в школу їздять.
Школа була, дев'ятирічка була, зразу це була семирічна школа з 45-го року по 61-й, потім вона перетворилася в восьмирічну школу Великівську. А десь на 1977 рік вона була закрита.
Я навчалася у Підлозецькій, тоді була ще восьмирічна школа, а далі я вже навчалася в Луцьку, в Києві.
До обласного центру 100 кілометрів, а Луцьк близько. Тому нас тут і навчаються, і купують все, і лікуються люди, на розваги якісь їздять до сусіднього обласного центру Волинської області, тобто в місто Луцьк. Воно нам значно ближче і ближче, і тут ходять з сусідніх сіл дуже часто маршрутні всякі автобуси, таксі.
Ми всі з Луцьком діло маємо, що ж нам до Рівного далеко.
Ну.
А це як межується кругом Луцький район, я повинна відрізати, до Волинської приклеїти.
В селі нема коли сумувати. Бо якийсь же є город, щось є, щось треба покормити, щось треба. Нема коли сумувати. Ви знаєте, якщо я роботи багато цього, то агресія. Як нема, то депресія. <laughs> І ми так собі живемо, щоб не було депресії, то щось робимо. Щось вирощуємо, щось на городі, щось. Ну, зараз скільки позагрібати, все безладко, треба пробити порядки. До Пасхи все, повигрібати листя лишнє, все.
А як ви ще розважаєтесь тут тоді, якщо сусідів немає, нічого нема?
А тепер тік-ток придумали. <laughs> Розважатися.
Сидите в тіктоці.
Нема коли розважатися. Вечір, все, подавали, тому то їсть. Ну ви візьміть, в місті кожен про свій желудок тільки дбає. А це так, наприклад, 9 котиків, їх ще треба дати їсти, собачка треба дати їсти, кролік треба дати їсти, коник треба дати їсти, коза треба дати їсти, пити і пару разів на день. Ну це треба бути одному офіціантом біля тварин. В селі треба робити. Так не буває. Хоч і не буде нічого тварин, то треба працювати. Та й таке, трудимося.